Якось улітку, коли сонце пекло так, що навіть кіт Барвінка не хотів виходити з-під груші, мама відвезла Марка і Соломійку до бабусі Ганусі в село Топильці. Село було як з казки. Півень будив о 5 ранку, дідова свиня Маня хропіла, як трактор, а за хатою вишні сипалися просто в руки. А ще був генерал, гусак, головний у дворі. «Не чіпайте генерала», – казала бабуся. «Він строгий і поважний птах. Гусей пасе, порядок тримає, чужих не любить». Але ж як не чіпати такого важливого гусака? Марко і Соломійка довго дивилися на генерала. Він поважно ходив по подвір'ю, слідкував, щоб інші гуси не розбігались, і навіть одного разу нашипів на собаку. Але Маркові й Соломійці було цікаво. «Як ти гадаєш, а де він спить?» – запитав Марко. «Може, в хліві?» – припустила Соломійка. «Чи на сіні? А може, у нього є таємна штаб-квартира?» – загадково мовив Марко. «Це ж генерал». І тоді з'явився план влаштувати таємну нічну операцію. Вистежити, де саме ночує генерал і що він робить вночі. Тієї ночі діти довго не могли заснути. Нарешті, коли бабуся вже засапано дихала на ліжку, вони тихо прокралися на двір у шкарпетках із ліхтариком і пиріжком. Ну, на випадок, якщо стане страшно або захочеться перекусити. «Вперед!» – шепотів Марко, ведучи Соломійку до двору. Дорога була небезпечна. Потрібно було пройти повз сплячу козу, перескочити сапу, не наступити на курку і не злякати кота.
Врешті-решт вони дісталися до хліва. Тихо, він десь тут, прошепотіла Соломійка. Поглянь он туди, казав Марко на темну постать за сіном. Але саме в ту мить Соломійка перечепилась через відро і впала просто в кропиву. З її кишені випав пиріжок і влучив у сплячого гусака. Га! Почувся страшний бойовий крик. Генерал підняв тривогу. З усіх кутків злетілися гуси, гусята і навіть одна курка, що, певно, хотіла просто бути в темі. Генерал йшов вперед, розправивши крила, ну, як справжній ватажок. «Біжи!» – закричав Марко. Діти рвонули до хати, але гуси бігли за ними. Соломійка підхопила пиріжок, Марко підхопив Соломійку, і вони добігли до дверей саме тоді, коли генерал вже був на порозі. «Що за гармидер?» – прокинулася бабуся. То просто повітря свіжіше стало. Гуси вирішили погуляти, сказав Марко, запихаючи пиріжок у кишеню. Бабуся глянула на них, на пиріжок, на генерала, що стояв біля дверей як охоронець, і тільки хитнула головою. Ви ще мені той двір з мапи не зітріть, шпигуни малі. Та це був лише початок їхніх сільських пригод. Наступного ранку діти вирішили потайки підгодувати кота Барвінку. Взяли глечик з молоком і понесли на горище, де Барвінка зазвичай любив спати. Але глечик був великий і незручний. Марко перечепився через сапу, молоко полилося прямо на голови курей, що сиділи на плоті. І тут почався молочний переполох. Кури ковзали по сіні, як фігуристки. Барвінка злякався і сховався у відрі, а Соломійка реготала так, що бабуся подумала, що то тріснула груша. В обідню пору бабуся доручила дітям погодувати козу Зірку. Але Марко вирішив перевірити, чи коза вміє ходити на повідку. Він прив'язав її до візочка, в якому каталась Соломійка, і сказав: «Буде як в цирку».
Та коза Зірка мала свої плани. Вона рвонула вперед так, що Соломійка летіла в тому візочку через город, об'їжджаючи капусту, огірки і навіть бабусину клумбу. Все скінчилося тим, що вони зупинилися прямо перед ганком. А бабуся сказала: ну, нічого, хоч доріжку вирівняли. Ближче ж до вечора діти згадали про свиню Маню. Її тримали за дровітнею. Діти хотіли її трохи натренувати, щоб вона сідала по команді. Вони випустили її із загорожі, взяли яблуко, показали Мані. Маня кивнула. Сісти не сіла, але пролізла в комору, де бабуся сушила гриби. Маня обнюхала все, заплуталась у ряднині, зачепила відро з морквою, злякалася і вибігла на вулицю з відром на голові. Люди з села думали, що то новий вид худоби з бронею. Бабуся ж лише промовила: тепер уже точно треба ставити табличку «Обережно, діти». Так минало літо. Сміх, витівки, гуси, кури, коза з характером і свиня-розвідниця. А ввечері діти лягали спати під шурхіт дерев і спів цвіркунів. І питалися: бабусю, а завтра можна щось знову натворити? А бабуся тільки посміхалася. Завтра? О, завтра в нас буде день великого картопляного викопування. Ох, але з вами, певно, знову щось піде не за планом.
Підписуйся на канал Moya kazka і ставте вподобайки.